В ефірі рубрика «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні в нашій студії Артем Миколайович Фісун, депутат Пісочинської селищної ради, представник громадської організації «Альтернатива», довірена особа кандидата у народні депутати України по сто сімдесят п'ятому одномандатному виборчому округу Сергія Кузана. Сергій Кузан – юрист за фахом. У дві тисячі шостому році закінчив Національну юридичну академію імені Ярослава Мудрого на факультеті Інституту підготовки кадрів для органів прокуратури України. Отримав ступінь спеціаліста з відзнакою. Під час навчання разом з іншими студентами створив громадську організацію «Клініка юридичного порятунку» для надання безкоштовної юридичної допомоги. У цей же час займався розвитком студентського самоврядування, юридичною освітою ініціативних груп. Сергій Кузан бере активну участь у патріотичному громадському русі. дві тисячі тринадцятого нагороджений дипломом Верховної Ради за активну життєву позицію, ініціативність та особистий внесок у розвиток молодіжної політики в Україні. У межах коаліції «Молодь за вами спостерігає» здійснював моніторинг передвиборчих обіцянок політичних партій. У межах діяльності Бюро аналізу політики проводив моніторинг використання бюджетних коштів органами державної влади та місцевого самоврядування. Команду Сергія Кузана складає молодь, громадські активісти, журналісти, вчителі, депутати, підприємці Дергачів, Люботина, Пісочина. Сергій Кузан – координатор мережі волонтерів «Вільні люди», яка налічує більше ста добровільних помічників української армії з Харкова, Києва, Львова, Тернополя, Полтави й Сум. Разом із своєю командою переправив у зону АТО гуманітарної допомоги на суму більше п'яти мільйонів гривень. Зокрема, десять автомобілів на потреби армії, десятки тонн продуктів, техніку, засоби особистого захисту, ліки, кровоспиняючі засоби та інші необхідні речі. Із дві тисячі чотирнадцятого Сергій Кузан є радником секретаря ер ен бе о на громадських засадах. Детальніше про його передвиборчу програму в розмові з Артемом Фісуном. Артеме Миколайовичу, скажіть, будь ласка, чому вам цікаво підтримати Сергія Кузана у його роботі?
Я займаюся громадською діяльністю вже близько п'яти років. І за весь цей час, який займаємось ми громадською діяльністю, громадянським об'єднанням «Альтернатива», ми бачимо, що наша робота призводить до ефективного та позитивного результату в нашій окрузі. Що мається на увазі? Ми моніторимо місцеві органи влади, а також збираємо інформацію з місцевих мешканців про їхні потреби. Приходимо до бабусь і звертаємось до них. Скажіть, будь ласка, що вам в першу чергу потрібно для покращення умов вашого життя? Вони кажуть, тут ліхтарик, там дорогу бажано. І ми збираємо цю всю інформацію і публікуємо її у своїй місцевій газеті, яку ми випускаємо за свій власний кошт. І таким чином звертаємо увагу місцевої влади саме на ці потреби нагальні, які виникають. Поспілкувавшись з Сергієм, ми зрозуміли, що він наш однодумець. І нас дуже зацікавила його робота. Чому? Тому що в перспективі, якщо ми також будемо продовжувати впливати на місцеві органи влади, так як ми зараз це робимо, і змушувати їх виконувати свої прямі обов'язки. Якщо ми будемо співпрацювати з такими людьми, як Сергій Кузан, які розділяють наші ідеї, і ми бачимо від цієї роботи ефективний результат, то можна поширити нашу громадську роботу на більшу частину території України. І таким чином люди, які будуть долучатися і впливати в своєму селі, селищі на рішення тих або інших питань, то вони в свою чергу і будуть вирішуватись. А з допомогою Сергія ми зможемо це робити більш ефективніше.
А чому ви вважаєте, що саме оця людина вам може допомогти? Які якості в ній привертають вашу увагу?
Чому саме Сергій? Тому що я з ним поспілкувався вже, ми з ним подорожували вже по всьому сто сімдесят п'ятому округу, поспілкувалися з багатьма людьми. Я бачу, що він наділений якраз тими характеристиками і якостями людини, які здатні змінити ситуацію, і я з певненістю можу сказати, що я цій людині довіряю. Сергій дуже приємна людина, він розумний, в нього величезний досвід за юридичним фахом, також він громадський діяч, і ці всі фактори, вони дуже позитивно відражаються. Яким чином? Він вміє спілкуватися з людьми, і основна його ідея – це сплотити громаду для того, щоб впливати на місцях на органи місцевої влади. Ті проблеми, які ми вже в комплексі вирішили в селищі Пісочин, це конструктивна критика, яка направлена до органів місцевої влади. Але це не просто критика, це ще запропоновані шляхи вирішення проблем. На ті питання, які місцева влада не могла дати відповіді і не вирішувала їх, ми з Сергієм зверталися в Київ до безпосередньо керівництва країни. І завдяки цим його зверненням деякі питання ми повирішували. Наприклад, місцеві органи влади в деяких питаннях, що стосуються місцевого бюджету, не відповідають нам на наші запити. Вони нас просто ігнорують. В свою чергу ми пишемо запити до органів прокуратури для того, щоб привернути увагу про порушення закону. Але органи прокуратури теж на сьогоднішній день не дуже йдуть до нас на контакт. Тому ми звертаємось до Сергія, і він через Київ вже намагається таким чином повпливати на позитивне вирішення цієї або іншої проблеми.
Можливо, є якісь конкретні приклади, які б ви могли би назвати?
Під час проведення агітаційної кампанії кандидата в депутати дуже багато йде звернень як з Вільшан, так і з Дергачів, так і з Вільхівки, Коротича, Пісочина. Яскравий приклад – це досвід, яким він поділився з місцевими громадськими діячами. Чому саме це? Тому що коли було написано місцевим громадським діячем, який теж підтримує Сергія, запит до місцевих органів влади, з проханням надати акти виконаних робіт по витраченню державних коштів на ремонт дороги за вулицею зазначеною. Місцева влада на наступний день одразу відремонтувала всі ці дороги. Оце яскравий приклад того, яким чином можна, просто знаючи закони і впливаючи на це, вирішувати ті або інші питання. Коли гроші громади безпосередньо повинні використовуватись на потреби громади.
У Сергія Кузана є в його передвиборчій програмі такий пункт, як домагатися виділення бюджетних коштів на будівництво нових дитячих садочків, зокрема у мікрорайонах в Пісочині.
На сьогоднішній день, якщо в Пісочині завдяки співпраці альтернативи і місцевої влади ми досягли великих успіхів, у нас в Пісочині розташовані дуже великі підприємства, це авторинок Лоск, Скотч, Хаск, так звана фірма, Надія завод, Д Б К, домобудівний комплекс Куряжський. Це такі підприємства, які дуже сильно накопичують місцевий бюджет. І завдяки цим грошам, які надходять в бюджет, вони в свою чергу і використовуються на потреби селища і громади селища. У нас є на сьогодні сучасні дороги в Пісочині, більша частина вулиць освітлена. Але існують деякі соціальні питання. Наприклад, у нас не вистачає в місцевих школах місць для діточок. Школа працює в дві зміни. Також у нас розбудовується завдяки Куряжському Д Б К теж мікрорайон Мобіль, але знов-таки соціальні об'єкти не будуються на сьогоднішній день. Тому тут потрібно дуже впливати на те, щоб ці моменти були враховані, щоб будувався також і дитячий садочок, пожежна частина повинна обов'язково знаходитися, а також і школа для навчальних класів. І тому на сьогоднішній день це саме для Пісочина наболілі питання. Інфраструктура розширюється, будується, але соціальні об'єкти чомусь за них забуваються. Тому ми і вказали саме в його передвиборчій програмі, що це основні питання, які ми будемо в цьому районі відстоювати.
Ще один пункт програми Сергія Кузана – кошти громад повинні працювати на громаду.
Що він мав на увазі, Сергій, коли це писав? На сьогоднішній день бюджет Пісочина складає близько двадцяти дев'яти мільйонів гривень. Ні для кого не є таємницею, що всі гроші, які накопичуються в бюджеті, що вони безпосередньо не йдуть на потреби громади. Майже кожний кандидат про це говорить, але ефективної роботи щось ніхто не показує в цьому напрямку. У нас знов-таки є досвід, яким ми ділимось. У нас розмістили сайт, газету випускаємо, де освітлюємо всі ці проблеми. Справа в тому, що, на жаль, на сьогоднішній день жодна людина, в якої запитати, не знає, який бюджет його села, селища, міста. І це дуже погано, тому що це показує низький рівень обізнаності людей.
Люди заклопотані якимись своїми справами, і вони не переймаються. Вони звикли до того, що хтось повинен приходити і вирішувати ці проблеми. А потрібно навпаки впливати на ці моменти, вчитися і долучати ще навіть і найближче оточення до цього навчання. Тому що коли ти будеш знати, який бюджет в твого селища і на які витрати в першу чергу використовується бюджет, тоді ти зможеш його і контролювати. Шановна громада, дивіться і аналізуйте, куди йдуть ваші гроші. Поки ви не почнете вимагати від влади виконання її прямих обов'язків, вона їх виконувати не буде. Сергій, як громадський діяч, юрист, активіст, він дуже допомагає нам в цьому аспекті. Він повністю розділяє нашу ідею підняття рівня обізнаності наших людей в юридичних моментах та що стосується моніторингу бюджету. І це, в свою чергу, якщо кожна людина буде таким чином діяти не тільки в Пісочині, а також там в Коротичі, в Люботині, в Дергачах, створена теж Дергачівська альтернатива, активісти місцеві об'єднуються в громади. Сергій завжди підтримує ці ініціативи, і він готовий співпрацювати і допомагати таким організаціям. І це є основним аспектом, завдяки якому на сьогоднішній день та таким людям, як він, можна розбудувати дійсно справжню гарну країну та процвітаючу.
Із дві тисячі одинадцятого року Сергій Кузан є головою Всеукраїнської молодіжної громадської організації М Н К, яка входить до двадцятки найефективніших громадських організацій України. Займається відстоюванням інтересів молоді, студентства, фізичним, патріотичним та фаховим вихованням молодого покоління. Цей напрямок підтримують і однодумці Сергія Кузана, зазначає Артем Фісун. Команду Сергія Кузана складає молодь, і велика увага у його програмі приділяється саме молоді.
Ну, я взагалі вважаю, що на сьогоднішній день в першу чергу потрібно ставити акценти саме на молодь. На молодь ту, яка креативна, яка патріотична, яка розумна, врівноважена, яка знає ціну того, що вона може отримати завтра. Потрібно дивитися в майбутнє і щось робити для того, щоб будувати майбутнє завтрашнє. І в цьому питанні молодь може скористатися досвідом старшого покоління, але потрібно обов'язково, щоб вони враховували і їхній досвід, і також були активні і сьогодні.
На ваш погляд, які проблеми молоді може вирішити Сергій Кузан, якщо він стане депутатом Верховної Ради?
Знов таки перейду до того досвіду, який в мене вже є як громадського діяча. Справа в тому, що на сьогоднішній день ті цінності, які у нас ідуть за основу в суспільстві, вони дуже нав'язані. І молодь, вона як губка дуже впитує.
І тому потрібно ставити до влади тих людей, в яких цінності – це повага до старших, повага до людей, повага до себе, а також розум, цілеспрямованість, розсудливість і інтелігентність. Оце, на мою думку, ті якості, на які потрібно на сьогодні рівнятися.
Як, на ваш погляд, треба допомагати? Які конкретні дії треба запроваджувати?
Приведу вам приклад. П'ять років тому в селищі Пісочин, коли вийшовши з під'їзду, можна було не побачити жодного дитячого майданчику, жодного спортивного майданчику. Можна було тільки побачити один спортивний майданчик, який там ще десять років тому встановлений взагалі людиною, яка ніякого відношення до Пісочина не мала. Але при цьому дуже великий вибір і був із кафе, ганделиків і різних увеселительних заведень, скажімо так. Ми акцентували увагу на цій проблемі в нашому селищі і почали піднімати цю тему, писати не тільки інформаційні матеріали «Альтернатива», а також піднімати цю тему в інтернеті, піднімати її на сесіях в селищній раді і звертати увагу на те, що наша молодь повинна розвиватися здоровою і в неї повинно бути право вибору. Або їй йти на спортивний майданчик, або в ганделик. Тому ми, піднявши ці питання, спромоглися досягти того, знов-таки, конструктивними діями з владою, завдяки конструктивній критиці нашій, влада прислухалась до нас і побудувала спортивні майданчики в кожному подвір'ї майже, дитячі майданчики. Вона просто якби виконала свої зобов'язання перед громадою. Але теж ми приходимо до того, що на сьогоднішній день її потрібно підводити до цього. І також у нас побудовано чудовий штучний газон для футболу. У нас велика кількість секцій тепер в школі для дітей. Ну, зрозуміло, що це там не виключно наша заслуга, але ми теж сприяли в цьому і підводили нашу владу до цього, що це потрібно обов'язково робити. Потрібно на сьогоднішній день приділяти увагу дітям і займатися з ними. Сергій Кузан в цьому питанні повністю підтримує, у нього величезний досвід в вихованні молоді, він дуже гарний організатор. Він являється головою М Н К. Знаючи проблеми сучасної молоді, Сергій готовий сприяти в розвитку патріотично-спортивних заходів для дітей. У нього є величезний досвід, яким він може скористатися і також втілити його в життя.
Ви слухали актуальне інтерв'ю за участю Артема Миколайовича Фисуна, депутата Пісочинської селищної ради, представника громадської організації «Альтернатива», довіреної особи, кандидата у народні депутати України по сто сімдесят п'ятому одномандатному виборчому округу Сергія Кузана.